Всім привіт! Сьогодні я з сокирою, це не просто так. Хочу сьогодні зробити вудку із ліщини. Не заради контента, роблю для того, щоб піти зі своєю донькою на риболовлю. А багато грошей на те, щоб раз ходити на риболовлю, я взагалі не рибак, ні разу. Багато грошей витрачати я не збираюсь. Тому роблю дешевеньку, простеньку вудочку. Роблю так, як ми колись робили з моїм товаришем. Ходили на риболовлю з цими вудками і досить успішно ловили рибу. Щоб зробити саморобну вудку, вудилище для саморобної вудки, нам знадобиться такий от кущ. Це кущ ліщини. Ну, він у мене росте вдома, але де в лісі такий самий росте, я також знаю. Чому саме він? Тому що, по-перше, його дротики, ну от гілки цього куща, вони тягнуться вгору і досить таки рівні. Це по-перше. А по-друге, коли висихають ці дубчики з цього куща, вони стають легкими і міцними. От гарний матеріал для вудилища. Ось вирубав три палички з ліщини. Дивіться, які гарненькі, рівненькі палички. Ну, три вудки буде мені, дружині і дитині. Ось. Рівненькі, те, що треба. Але їх обов'язково треба сушити. Кору не знімайте, тому що знімете кору, почне тріскатися, нічого не вийде. Треба сушити в корі, ну і так нею користуватися з корою. Ось. Зараз приберу листя звідси і будемо далі робити вудку. Канцелярським ножем прорізав отак паз в вудилище. І зараз сюди прив'яжу ляску. Довжину ляски відміряв на довжину самої вудки. Ось. Беру ножиці, обрізаю пір'я. Обпалюю пір'їну, щоб пір'я це. Ну так, щоб не пропалити тільки. Звичайний лак для нігтів. Фарбую пір'їну, щоб краще її було видно. Роблю кембрики, на які буду кріпити поплавки. Роблю за такої трубки. Була в мене трубка. Нарізаю. Ух ти. Резиночки. Раз.
Два і три. Можна, в принципі, взяти з капельниці, там резиночку, можна просто з ізоляції дрота. Ось. Ну, що ви придумаєте, з того і беріть. Ось готові три вудки, поплавок, грузило, ну і крючок, і гачок, де він там є. Ну, як ви бачите, поплавок почепив на кембрика такий, ось далі грузила на алюмінієву проволоку гайку почепив, ну і прив'язав гачок. Ось він. На кінці вудилища, ну кожного із цих вудилищ, намотав ізострічку, щоб можна було чіпляти гачок. От і все. Можна йти на риболовлю. Ось гачок зачепив за ізострічку, і вудка має такий от вигляд в транспортному положенні. Ось. Ну і ті дві. Такі самі, але довші. Ну, це дитяче.